Всім привіт! Показую рецепт універсального печива. Таке печиво не містить в собі глютену та лактози і добре підходить людям, які дивляться за своїм харчуванням. Я розповім вам всі нюанси та техніки його приготування. А головне, що для приготування рецепту вам знадобиться дуже мало часу і готується таке печиво з дуже простих інгредієнтів.
Всім привіт! Сьогодні розповім, як зі звичайної кокосової стружки можна приготувати дуже смачне печиво, котре сподобається кожному. Для цього потрібно лише пару інгредієнтів. На двісті грам кокосової стружки додаємо одне куряче яйце. Додаємо молоко приблизно двісті грам. Для цього рецепту потрібно ваніль та якийсь підсолоджувач. Сироп агави можна замінити також на мед, можна на цукор, на цукрову пудру. Беремо ваніль. У мене натуральна ваніль в паличці. Якщо у вас нема такої ванілі, використовуйте ванільний цукор чи ванілін. Додаємо. Додаємо трішки солі. Буквально дрібка. Я також додаю ще одну столову ложку мигдалевого борошна. Ділимо на дві рівні частини. Одна столова ложка без горки какао. В тому печиві, де буде присутнє какао, рідини потрібно додати чуть-чуть більше, тому що какао бере у себе частину вологи. Нашу заготовку залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. За цей час кокосова стружка вбере в себе всю зайву вологу. Силіконовий коврик. Якщо у вас немає силіконового коврика, візьміть звичайний пергамент. І викладаємо. Це дуже просто і нічого складного тут немає. І те ж саме робимо з шоколадним печивом. Наше печиво все викладене. От буквально пару хвилин і два противня печива. Печиво потрібно випікати при ста сорока градусах тридцять-сорок хвилин. Наше печиво випікалося одну годину. Це залежить від типу духовки і від товщини нашого печива. Печиво після випікання должно бути рум'яне з обох сторін. От, дивіться. Воно дуже ароматне. Прям. Ви бачите, наскільки воно хрумке. А ще можна зробити його набагато смачнішим. Можна взяти два печива, змазати сюди вареною згущенкою і накритим другим печивом. І буде таке сендвіч з кокосового печива та згущенки. Це дуже смачно. Обов'язково скористуйтеся цим рецептом і радуйте всіх своїх рідних та близьких. Це дуже простий рецепт, який ви можете приготувати у себе вдома. Всім смачних страв!